Ла, ла, ла. Я вам більше не потрібна. А знаєте, чому я вам більше не потрібна? Тому що в ДП документів ви можете тепер знову постояти у живій черзі та зробити закордонний паспорт чи замінити ID-картку. Новина була опублікована сьогодні на офіційному сайті ДП документу. Кому потрібно, хто здалека і боїться, що не встигне подати документи, той може зареєструватися в електронну чергу. Хто близько живе і вам це зручно, стаєте знову в живу чергу, вже бійк не буде, тому що немає так багато заявників, тому що багатьом чоловікам відмовлено в подачі та відбору паспорта. Хоча, можливо, скоро все зміниться і з якимись військово-обліковими документами можна буде і подати, і забрати документи. Але цього ми не знаємо. Запитуючи в ДП документі, чи можна буде забрати паспорти, вони теж відповідають: очікуйте розпорядження, очікуйте новин. Як ви сприйняли таку новину? Класно? Хоч щось добре. Вже не потрібно буде ловити електронну чергу, писати, створювати, ви мені телефонувати. Ми реєстрували всі разом, старалися, бігали, вночі вставали. А тепер можна буде постояти в живій черзі. Якщо ви живете в такій країні, де нема ДП документу, і вам потрібно запис в консульство, ну тоді будемо старатися допомогти вам в цьому запитанні. Зареєструватися в консульстві теж зовсім нелегко, але можливо.